Всім привіт! Сьогодні у мене котлети. М-м-м, як вони шкварчать, які вони красиві, ароматні, а смачні й соковиті. Що це за котлети, які готувала? Подивіться відео. Ну що, нам потрібно буде. У мене я спеціально відважила, подивилася, тому що мені вам потрібно розказати. У мене отакий був шматочок, я з морозилки дістала фаршу, це курячо-свинячий, п'ятсот грамів тут. У мене отакий кабачок, він молоденький, але переріс. Я середину зніму і потім зважу, скільки ж пішло кабачка. Далі беру дві отакі морквини і дві цибулини отакі. Це розпалася, дві отакі цибулини. Те, що я буду додавати далі, ви бачите, тут столова ложка сметани, це все нам потрібно буде. Що я зараз перш за все роблю? Фарш у мене ще трішечки, знаєте, не розмерзся, хай він тут постоїть. Зараз я на сковорідку додаю дві столові ложки олії, нарізаю дрібно цибулю, пасирую і натираю на тертку у цю моркву. Роблю таку пасировку з цибулі і з моркви, не підсмажуючи до золотавого кольору, просто щоб вона трішки стала м'якшою. Взяла так, таку дощечку силіконову, щоб все відразу нарізати. Всю цибулю, а потім натерти моркву. Менше посуду використовую, і це краще, щоб не мити. Отаким дрібним кубиком нарізаю. Цибульку трішки присоліть, зовсім трішки. І тепер натираю на оцю тертку моркву. Дуже на повільному вогні в мене цибулька прогрівається, додаю туди моркву. Теж трішки присолю зверху. Так, далі ми, по ідеї, повинні натерти кабачок, але зараз я його обріжу і скажу вам, скільки ж у нас тут його пішло. Тому що, ви бачите, ну той край гарний, а тут уже такими товстими скибками різати, щоб втерти було зручніше. Мені не потрібно, я вдома цього не роблю, але щоб вам показати, дивіться, бачите, як вата вже. То це видаляємо. Вирізала, кіло двісті вийшло кабачка, я зважила. Оця середина, її викидаємо. Так, і тепер просто-напросто зараз я виймаю, натираю цей кабачок на терку, на ту, що ми з вами терли моркву. А оцю. Бачите, вимкнули світло, тому трішки темненько буде. Столова ложка солі. Оце все перемішую, нехай трішки постоїть, щоб кабачок віддав сік. Великий кабацюра сьогодні в мене, але й фаршу ж п'ятсот грамів. А це нехай постоїть п'ятнадцять хвилин, ми його віддавимо, відчавимо і будемо змішувати інгредієнти. Часник, я знаю, чотири такі середні зубочки розчавлю. Бачите, мама начистила в баночки і в холодильники, дуже зручно. І на сковорідку. Дивіться, нічого не засмажене, просто Прогріта, як кажуть, знаєте, щоб прив'яла цибулька і морква. Продовжуємо. Я беру таку велику миску, щоб мені було зручно. І тепер кабачок. Ось тут, дивіться, бачите, ось я з кабачком тут займаюся. Беру його і відчавлюю. Вологу прибираємо, нам не потрібна волога. І відправляю сюди. Так, дивіться, скільки води. Кульки сюди. Додаю сюди фарш. Ой, він ще такий мерзлий. Ну, нічого, зараз я на нього теплу піджарочку покладу, і він розтане. І висипаю сюди зараз із сковорідки нашу піджарку. Ой, яка вона ароматна. Просто морква так гарно пахне. Додаю перець чорний мелений. Додам сюди паприки трішки в мене копчена, чайна лу-. Ну, спеції ви додавайте такі, як вам подобається. Ну, ну знаєте, ось комусь не подобається е, прованські трави, комусь не подобається хмелі сунелі. Мені подобається, тому я додаю. І вимішую до однорідності. Отак я вимісила. Тепер ми його поб'ємо, як зазвичай. Хвилинки три поб'ємо. І кажуть, коли б'єте оце там фарш для котлет, ви весь негатив сюди відправляєте. Я кажу, що не, не потрібно. Це їжа. Не негатив, а просто силу. Скуштуйте зараз по солі, скуштуйте по перцю. І додаю сюди столову ложку сметани. Перцю додам трішки більше. Іноді, коли я роблю такі котлети, якщо в мене є батон, такий, знаєте, що хлібчик засохший, то я додаю сюди хлібчика. Сьогодні не буду, нехай сьогодні в нас будуть такі котлетки овочеві. І нехай постоять хвилин п'ятнадцять. Я котлети люблю панірувати в борошні чи сухарях. Сьогодні буду панірувати у борошні. Дивіться, фарш він і не густий. Ось я руку перевернула. Дивіться, як він злазить. Опа, впав. І не рідкий. Яйце я не додаю, тому що якщо хочете додати яйце взагалі, то тільки один жовток. Білок не додавай. Так, я взяла борошно і водичку для того, щоб змащувати трішки отак руки, щоб не прилипало. І тепер беремо такі котлетки, ну я не знаю, ну грамів, мабуть, по сто. Який вам подобається, такий робіть. Отак і гарно викачали і в борошно. Оп. Дуже не зволожуйте руки. Отак, старайтеся, щоб вони були у вас однакові. Так, вмикаємо газ, наливаємо олійки. Небагато. Десь, щоб котлетка два міліметри була у олійці. Нагрівається, паніруємо і викладаємо. Так, поки нагрівалося, дивіться, я прямо тут підпанірувала, а тепер уже буду, як кажуть, підпаніровувати. Робіть їх круглі, чи які ви там бажаєте. Я зроблю такі трішки продовгувати, як котлетка звичайна.
Ну, дуже багато людей, які готують котлети, не паніруючи ні в чому. Я не роблю так. Мені, чесно кажучи, тут паніровка не дуже такий товстий прошарок, але котлета будь-яка, вона соковитіша всередині. У нас здорові котлети, не маленькі. І я отут перебиваю, зараз я вас поверну, що ви бачили, тому що не вистачає. Ось я і взяла цю котлетку, і так неначе оббиваю зайве борошно. І цю зроблю трішки кругленьку всередину. Давайте подивимося, що пахне дуже гарно. О, дивіться, як перевертаються вони гарно. Не додаю олійки, тут вистачить. І підсмажую з цієї сторони і на тарілочку із паперовим рушником. Ви можете зробити, склад, скласти в деко, залити підливу, якою ви бажаєте, і ще протушкувати. Я вам скажу, що це буде зовсім інша страва. Смачна, але інша. Але у мене сьогодні просто котлети. Ну що, ціла таріляка отаких котлет. Олію не змінювала. Оце я смажила на одній олії. Якщо, наприклад, ви бачите, що там трішки щось на дні, серветку паперову візьміть, протерли і додавайте олійки. У мене залишилася цибулинка там, то я її сюди порізала, покришила зверху. Давайте будемо куштувати, мабуть, те, що ми приготували. Як це ароматно. І виглядають вони, як такі, знаєте, соковиті м'ясні котлети. Так, я візьму оцю ось, там трішечки сюди цибульки. Я люблю смажену цибулю. А хто її не любить, правда? Але цибуля смажена, вона і в Африці цибуля смажена. Зараз я хочу показати вам, яка ж вона соковита всередині. Розрізаю. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса. Якщо ви почистите кабачок, взагалі ви не будете бачити вкраплення кабачка. Ще можете потерти на другу тертку більш дрібнішу. Мені подобається так. Я люблю кабачок, тому я його, як кажуть, і використовую. Давайте будемо куштувати. Ну, смачно, ну що сказати, навіть не потрібно ніякого гарніру, ні каші, ні картоплі. Просто подавайте котлетку і буде смачно. Звичайно, що якщо буде соус у вас, то буде це ще смачніше. Я ось зараз трішки кетчупа і гірчиці поєднаю. І цей шматочок отак змащу. Смачно. Я ж кажу, що такий велетень кабачок, який коштує копійки, просто копійки, і ми приготували таку кількість котлет. Вибачте, знаєте, як кажуть прислів'я, а Васька слухає, де їсть, так оце і я. Ви слухайте, а я буду їсти, тому що дуже-дуже смачно. Вибачте, будь ласка, прямо я якось захопилася. Ви бачите, що вже нічого немає.
Навіть я кажу, якщо не, не, не бачите вкраплення кабачка, не скажеш, що тут є кабачок. Соковиті м'ясні котлети. Так що, будь ласка, якщо у вас буде бажання, а я хочу, щоб ви обов'язково приготували ці прості домашні котлети, які за вуха не відтянеш. Пригощайтеся, будь ласка. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Мені цікаво, що ви приготували і сказали смачно, сподобалося чи ні. Тільки чесно. До побачення.